Ось так. Ось о п'ятій ранку сидю, і я не можу ловити кошеня, його маму з раною. Мені просто нема куди нести. Дуже простужене, в блохах не було. А води ніде немає. Боже, якась вода. Я не думала, що тут нема. Хоч якусь. Короче. Короче, така фігня. Думай, думай, Алла. До мамки, до мамки біжить. До мамки з папкою. Так, треба ще погодувати їх. Дякуючи фонду ІФА, у мене в ничці є такий корм. Зараз ще погодую. Хіба це так, друзі, має бути? Я все ж повторюю, має бути служба, яка приїхала б, забрала б. Ось у кішечки там, я не пойму, там рана. Боїться. Не можу роз... Ось і водичку котик п'є, поїли. Ну хіба це так має бути? М. Так, це не мій двір, це сусідній двір. І мені, звісно, пофігу, мені аби допомогти тваринам. Але я ж говорю, мені треба віднести два кота бабі Раї, це ж вона в цьому будинку живе. І потім Що ж той мужик учора умний, який розказував мені, що він проти стерилізації, води не налив. Якщо побачу, я його запитаю. Абсолютно пофігу, абсолютно пофігу, що у кошеня така проблема з цим очком, що у мами дирка така на шиї. Ну, ось так мій день почався. Коли ж мені спати? Коли мені розділяти час на особисте життя, якщо кругом отакі малесенькі, нещасні? Немає слів, просто немає слів. Місце дислокації нормальне. Дерево, от собак можуть заховатися. Людина вигулює свою собачку. А в неї не було в голові просто кошеняткам їсти принести і води. Ні. Не.